Простягне руки, застогне і скривиться душа. Жалійте і піклуйте, поки ще жива, і руки їй цілуйте, бо ростила вас вона.
Наразі у Слов'янську приділяють замало уваги поетам, зазначають організатори творчої зустрічі в стінах п'ятої школи. Такий собі поетичний дефіцит спонукав місцевих майстрів пера створити довготривалу акцію під назвою «Поетичний десант». А саме захід, в якому молодь зможе представити свої поетичні рядки.
Дитячою поезією ніхто ніколи у нас цілеспрямовано не займався. Не без того, що клуб старшокласників працював у будинку піонерів, і дорослі поети намагаються допомогти молодшим, але це поодинокі випадки.
Колектив восьмої школи у поезії не новачок. Вже вкотре виходить добірка віршів вихованців закладу. Учні п'ятої школи власним колективом вже збирались на поетичні зустрічі, проте у такому заході беруть участь вперше.
У своїх віршах кожен із дітей використовує найпростіші і найщиріші слова, і саме в них вони поміщують свої думки та мрії.
Теперішнє покоління віршує не тільки про перші почуття. Тематика різноманітна – від чутливої лірики до сумних військових рядків.
Немає волі в кайданах, ми з вами й досі кріпаки. Хохли, кацапи, москалі, бандери, та перш за все ми люди з вами. Що ж це коїться, скажіть? Ви істину ховали тут роками, та де вона, мені ви покажіть.
Подібні заходи допомагають наймалішим висловлювати свої почуття творчими засобами, так би мовити, переносити почуття в художні образи. Особливо розчулюють віршовані рядки молодших школярів, які поетизують про любов до батьків.
Обнимает меня папа, уколол своей щетинкой, подхватил меня на ручки и назвал своей кровинкой. И восторг переполняет душу детскую мою. Папа, папочка любимый, я счастлива, я люблю.
Четвертокласниця Юлія Ісакова знає, що таке поезія не з чуток. Дівчинка віршує рядки з першого класу. Учениця восьмої школи поетеса в третьому поколінні розповідає, який настрій, такі й вірші.
Ну, меня больше всего вдохновляет природа. А писать стихи я люблю, ну, потому что у меня мама сочиняет стихи, ее папа сочинял стихи. Ну, мне как-то тоже захотелось по наследству так писать их.
Захід проходитиме в слов'янських навчальних закладах і триватиме до кінця навчального року. Результатом буде створення юнацької поетично-літературної студії. Такий літературний осередок розпочне роботу з нового навчального року і буде існувати на офіційних засадах. Сприяють у створенні осередку спілка письменників України, а також мистецька барикада Сергія Жадана. На меті також проведення власного поетичного фестивалю у регіоні.
Один зі 100, а то ще й менше, стануть справжніми професійними поетами. Але саме у цьому віці не дати розкритись ліричності душі підлітку – це згубити його душу назавжди, перетворити в майбутньому життя цієї людини на схему робота, кухня, койка.
Шкільний літературний захід мав і виховальну задачу. Послухати, як поетизують слов'янські школярі, завітали і бійці добровольчого батальйону «Січ». Вояки написали свої побажання на українському прапорі. Захід закінчився під патріотичні гасла.